Привіт, вас вітає благодійний фонд "Дьонсурі", і ми презентуємо своє "SKY CAFE". Це годівничка для а, птахів, переважно Немишлянського району. Вона опускається, піднімається і рятує. Всі ці функції ми зараз продемонструємо. Е, Я до неї добре достаю, тому зараз насипаю сюди корм для пташок. Раціон, до речі, склали діти. От, і зараз ми продемонструємо, як вона опускається. Отут такий крючечок. Раз. Все дуже легко. Ось скільки ми наготовили кормів. Ще не дуже холодно, ще птички можуть собі знайти корм, але ми не знаємо, коли нам чекати снігу. Вона піднімається. Тут ми її закріпляємо на таку закріпочку. І от "SKY CAFE" у дії. Супер! Піклуйтесь про пташок.